Ситуація проста. Той же самий Passat B шість в седані. Вперед. Щоб зняти п'ясту тут. Все дуже просто, нібито просто і не просто. Німчура, в принципі, алюміній, тут метал, все красиво. Просто полоску викручуємо, той же самий кулак з нього. Все викручується, просто познімати рычажки, супорт там. Нібито все просто. Головне не забувати, її не треба вибивати. Тут йдуть чотири болти. Іменно такої модифікації. От вона. Тик-тик. Порозкручувати, все красиво. Я навіть це не знімав, просто відкрутив з трьох болтів, бо так легше відкрутити його. Та й таке то. Дуже все просто і легко. Головне бажання. Ну не думайте потім, наприклад, якщо у вас не виходить граната сама, кулак так же саме. Не бийте тут молотком, не треба. Воно все красиво виходить, просто помастить. І все буде чітко. Кому, якщо не затруднить, можна зайти по ссылці на YouTube канал, підписатися, поставити пальчик вверх і все буде красиво. Такими інструментами працюємо. У нас такий невеличкий гаражик. Ну, своє удобство. Там комп'ютерик. Ну, взагалі класно. Працюємо. Але всі події проходять в Польщі. Welcome to is Польська. Щоб не казали, так ми працюємо. Всім хорошого дня, вечора. Будете в наших краях польських, забігайте на каву.